В світі вже давно панує думка, що на ринку ноутбуків вже не відбудеться нічого цікавого, і кожного року ноутбуки будуть ставати все тонкішими, потужнішими і так далі. Особливо прискіпливо всі чекають змін в питанні автономності, адже це все ж ноутбук, і потужність потужністю, але якщо її вистачає на 2-3 години максимум, це велетенське обмеження для використання багатьма людьми, яким, власне, від ноутбуку потрібно отримати повний робочий день. А ще щоб виглядав гарно, і був тонкий, і легкий, і щоб дисплей був якісний, і потужний. І от нарешті настали часи, коли у Windows ноутбуках починається нова ера протистояння, адже до Intel та AMD на звичних x86 архітектурах приєднується Qualcomm зі своїм Snapdragon X Elite та X+. І першою ластівкою ASUS з цим процесором і новою сертифікацією Copilot Plus PC став Vivobook S15, і сьогодні ми з вами поговоримо саме про нього. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. ASUS Vivobook S15 – це тонкий і легкий ноутбук, який чисто номінально належить до середнього рівня, хоча за усіма показниками він підібрався дуже близько до лінійки ZenBookів. По-перше, це Full Metal Body, тобто абсолютно увесь корпус ноутбуку та його верхня кришка зроблені з алюмінієвого сплаву. До речі, на кришці красується новий логотип лінійки, точніше, навіть навпаки, красується там відсутність логотипу, що є новим логотипом. Виглядає щонайменше стильно та лаконічно. Зібраний ноутбук чудово, при звичайному використанні тут нічого ніколи не буде люфтіти, скрипіти і так далі. Якщо дуже сильно захотіти і з усієї сили тицяти в кришку, то так, вона може прогинатися трохи, але це треба робити навмисно, тобто до реального життя це ніяк не стосується. Вона, до речі, ця кришка відкривається на 180 градусів, що зручно за умов роботи лежачи, сидячи, стоячи чи в яких там ще позах кому зручно працювати. І що особисто я для себе відмітив, що в цьому ноутбуці дуже добре попрацювали з петлями та їх затягнутістю. Я частину цього огляду писав в електричці, і яку непогано так трясло, і кришка при цьому продовжувала знаходитись у вибраному мною положенні. Таке я люблю і за таке дуже дякую. Можливо, до речі, це так працює завдяки тому, що тут встановлений найменший в класі шарнір, який в такому тоненькому форм-факторі дозволив зробити видув на задній бік і при цьому не підіймати дисплей занадто високо. Ну а ще треба згадати про те, що є вже звичним для переважної більшості ноутбуків ASUS, але про це все ж треба нагадувати. Vivobook S S5507 проходить тести на відповідність до стандарту армії США MIL STD 810H, тобто він не боїться вібрацій, роботи у відносно вологому середовищі і так далі. Щодо роз'ємів, тут вистачить усього та здебільшого усім. На лівому боці повнорозмірний HDMI, два USB 4 Type-C з підтримкою заряджання та DisplayPort, але це не Thunderbolt, якщо що, комбінований аудіороз'єм та раптом та неочікувано карт-рідер, що добре, але він тільки для microSD, що ну Я не інженер, звісно, але є у мене відчуття, що місця всередині корпусу вистачило б для того, щоб зробити повноцінний картрідер. Але маємо, що маємо. А на правому боці тут, до речі, є два USB 3.2 Gen 1 Type-A і, власне, все. Так, жодних проприєтарних виходів для наснаження, виключно Type-C. І тут я дозволю все ж собі трошки побубніти і зауважити, що хотілося б мати з кожного боку по одному Type-C і по одному Type-A. Бо виходить так, що в мене завжди периферія буде праворуч, а зарядка завжди виключно ліворуч. А хочеться, щоб можна було обирати. Але то таке, це я вже дуже сильно прискіпуюсь. Йдемо далі, переходимо до клавіатури. Щодо її продуктивності, вона чудова, і увесь цей огляд було написано саме на цій клавіатурі. Клавіші великі, фірмова увігнутість 0,2 мм на місці, хід клавіші в 1,7 мм також, тобто ErgoSense в усій красі. Але чому особисто я був здивований наявністю RGB підсвічування? Так, експериментальність Vivobook S15 полягає не тільки в його процесорі, а й в от такій от спробі перенести одну з головних візитівок геймерських ноутбуків масовому користувачу. Це не те, щоб якась кілер фіча, але приємна можливість підібрати колір для себе. Не подобається, вмикаєте стандартний білий, або синій, або червоний, та й усе. Щоправда, ось це рішення зробити сіру клавіатуру на сірому ноутбуці. В той же час, як плюс можна відзначити повноцінне, нормальне та рівномірне підсвічування як українських, так і англійських букв. А ще тут є як автоматичне збільшення яскравості підсвітки клавіатури, так і автоматичне її зменшення. І обидві ці опції можна як активувати, так і вимкнути за бажанням. Ну і звісно ж, на цій клавіатурі можна побачити новеньку Copilot клавішу, яка відповідає за виклик вбудованого ШАІ помічника, про який ми поговоримо пізніше. А ще, звісно ж, тачпед, точніше, тачпед. Він великий, приємний, з класним відкликом і до того ж розумний. Наприклад, свайпи з лівого і правого країв регулюють гучність та яскравість дисплею, а свайпом по верхньому краю зліва направо можна прокручувати, наприклад, відео вперед або назад, якщо справа наліво. Це щонайменше доволі приємні додаткові функції, які з часом можуть значно вплинути на звички використання. Дисплей Vivobook S5507 просто дивовижний. 15,6 дюйми, Asus Lumina OLED, роздільна здатність 2880 на 1620, 120 Гц, час відгуку 0,2 мілісекунди, 100% покриття кольорового простору DCI-P3, а отже працювати можна взагалі з будь-яким контентом, та до 600 ніт пікової яскравості при перегляді HDR контенту. І особисто я був сильно здивований тому, що тут стандартне співвідношення сторін 16 на 9, а не прогресивне, яке в останні декілька років вже усюди 16 на 10. Просто от було дещо незвично, хоча мало б навпаки бути звичним звичнішого. Менше з тим, дисплей просто чудовий. В фірмовому застосунку MyASUS можна легко та швидко перемикати як профілі відображення кольору, в залежності від того, що ви збираєтесь робити, так і усілякі присутні тут методи захисту як самого дисплею, так і збільшення автономності завдяки його особливостям. І давайте тут одразу ж поговоримо про біометрику.
Розблокування ноутбуку і усілякі сек'юрні операції, як от підтвердження особистості, відбувається за допомогою інфрачервоної камери. І це без перебільшення найшвидша камера, найшвидше розблокування серед Windows ноутбуків взагалі, як і сам вихід зі сну. Скільки б ноутбук не лежав в сплячому режимі, годину, добу чи тиждень, ви тільки но відкриваєте кришку, і ноутбук одразу ж прокидається, якщо ваше обличчя знаходиться в полі зору камери, ще й одразу ж розблоковується. От що-що, а саме оці особливості я не перестаю і досі дивуватись і насолоджуватись насправді, настільки це кожен раз приємно. Ну а можливо, все це, зокрема, завдяки найголовнішій особливості ноутбуку, яка відрізняє його від інших Vivobook S та від взагалі більшості ноутбуків на ринку. Так, мова про процесор, адже Vivobook S5507 працює на базі новітнього процесору від Qualcomm Snapdragon X Elite. Конкретно в моєму випадку це X1E78100, що доповнюється 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X зі швидкістю 8448 МГц. Головна особливість цього процесору в тому, що він став першим в програмі Copilot+, тобто запуск штучно-інтелектних особливостей на нейронному співпроцесорі, а не десь в хмарі, і Б, це процесор на архітектурі ARM, а не звичній усім x86. Ми можемо з вами дуже-дуже довго і нудно говорити про те, в чому основні переваги та недоліки однієї архітектури над іншою, але, по-перше, тема відео не про це, по-друге, глобально в цьому немає сенсу. Якщо коротко, то ARM теоретично дає менше енергоспоживання при співставній потужності і, відповідно, менше нагрівання. Для того, щоб застосунки працювали абсолютно коректно і максимально ефективно на новій архітектурі, розробники мають випустити версію для ARM, і більшість популярних застосунків, які використовуються переважною більшістю людей у світі і потенційних користувачів цього ноутбуку, тут працюють чудово, а місцями навіть краще, а інколи значно краще, ніж під x86. В той же час далеко не усі програми оновляться для ARM в найближчий час, а деякі може і взагалі ніколи, тому Windows вміє запускати x86 програми, перекодовуючи їх на льоту під ARM. І 95% потенційних користувачів цього ноутбуку в питанні продуктивності або не відчують різницю взагалі, або ж побачать покращення у випадку з використанням нативних версій. Так, є специфічний софт, який може не запускатись взагалі. Проте, якщо ми говоримо про браузинг, роботу з документами, обробку фото та відео, працює все більш ніж чудово. Навіть більше того, в деяких випадках емульована програма працює краще, ніж на приблизно такому ж ноутбуці з умовним Intel чи AMD. Єдине, що дійсно можна визнати, це ноутбук поки що не про ігри. Так, не дуже вимогливі ігри запускаються, але на дуже-дуже-дуже низьких налаштуваннях графіки і виключно в Full HD або 720p. Але це, власне, і не ігровий ноутбук, тому трохи дивно від нього це вимагати. Тому, підбиваючи підсумок щодо саме продуктивності нової архітектури, перша, хоча насправді не перша, але перша, коли Microsoft серйозно за неї взялись, Оця перша спроба вийшла більш ніж вдалою. Окрема мова про штучний інтелект Copilot+, топси і усе ось це. Нагадаю, що процесор має окремий NPU, тобто Neural Processor Unit, для виконання таких задач. Наприклад, усілякі блюри камери, автокадрування, динамічне блокування та розблокування ноутбуку, динамічні субтитри і ще багато-багато чого. Раніше все це використовувало графічну частину ноутбуку чи сам центральний процесор, а тепер з меншим енергоспоживанням за це відповідає NPU, тобто графічна частина і сам процесор не навантажується. І воно все дійсно працює і працює дуже-дуже непогано, щоправда, є декілька але. Найголовнішою фічею Windows 11 і, зокрема, Copilot Plus PC була функція Recall, яка мала б допомагати вам знайти будь-що з того, що ви бачили хоч де-небудь на вашому ноутбуці. Байдуже, це була якась сторінка в інтернеті, де був червоний дракон, чи презентація, в якій були сині туфлі, чи цифра 34. Варто було б просто написати в пошуку хоч щось з того, що ви пам'ятаєте, і Recall знайшов би вам це. Але цю функцію Microsoft поки що відклали, бо користувачі дуже переймаються, щоб це не витекло в мережу, хоча все це зберігається і оброблюється на самому залізі, а не в хмарі. Тож поки чекаємо. Так само, наприклад, за функцією динамічних субтитрів, яка має автоматично перекладати вам усі звуки, що потрапляють в мікрофон на обрану вами мову. І хоч в довідці написано про підтримку великої кількості мов, зокрема української, проте по факту я такого там не побачив, і там було усього 3 мови. Знову ж, скоро воно оновиться і запрацює нормально. Мабуть. В усьому іншому усе обіцяне наче як працює, і питань до всього цього особисто в мене немає. Проте важливо навіть не все це. Завдяки ARM архітектурі цей ноутбук – це найтихіший ноутбук, що я взагалі бачив. Це найхолодніший ноутбук, що я взагалі бачив. І це найавтономніший ноутбук серед тих, що я бачив. Наведу вам просто приклад. Тестую я роботу Premiere та DaVinci Resolve і розумію, що взагалі не чую роботу системи охолодження. Аж раптом для себе помічаю, що весь цей час я тестував його в режимі пошепки, тобто в режимі, який передбачає мінімальну роботу системи охолодження завдяки обмеженню частот процесора та його пікових температур. І найкрутіше в цій історії те, що я не відчував цього, що ноутбук працює на якихось обмеженнях. Потім я змінив режим на стандартний, а нічого майже не змінилось. Хіба що, якщо дуже сильно прислухатись та піднести його до вуха, я зміг почути, як два вентилятори трошечки там щось працюють на мінімальних обертах. З усього цього робимо висновок, що навіть така ресурсозатратна задача, як монтаж відео, що мала б споживати багато енергії та непогано так нагрівати ноутбук, не робить цього. Ба більше, так, це працює що в нативному DaVinci під ARM, що в емульованому прем'єрі, який поки що окремо для ARM ще не випустили, але скоро мають це зробити. В DaVinci під час монтажу 4К все працює взагалі без проблем, споживаючи десь 11-13 Вт в плейбеку і десь 15 під час рендеру. В прем'єрі десь 15-17 Вт. І все це я наголошую при температурах до 50 градусів і відповідно з пасивно працюючою системою охолодження.
І все це нормально працює, що найголовніше. Уявити, що якийсь умовний 14900 зможе нормально тихо працювати в такому режимі і споживати стільки ж ват енергії, просто нереально. Далі я за основу буду брати саме DaVinci як показник. Вмикаємо стандартний режим роботи, ті ж показники ватів і непрацюючу систему охолодження. Продуктивний режим, ну, трошки запрацювало, можна почути, якщо дуже прислухатись. В турборежимі почало споживати ват 15 з такою тихою роботою вентиляторів. Через що так відбувається? Режим пошепки, наприклад, виставляє жорстке обмеження в 2,2 ГГц по всім ядрам, завдяки чому навіть під 100% навантаженням температури не перевищують позначки в 60 градусів. Так, це 2,2 ГГц, але чітко на усі 12 ядер, тому цього і вистачає для такої задачі. Але не усюди все так ідеально. Я хотів уже сказати, що 100% навантаження процесору, тобто 3-4 по всім ядрам, 65 Вт споживання і максимальні температури 80 градусів можна побачити тільки в стрес-тесті, тобто реальних сценаріїв, коли б це так було, просто не існує. Проте ні, існують. Прем'єр. Через те, що він взагалі не адаптований під ARM і під цю графіку, зокрема, він усе молотить через процесор, так само як і OBS, до речі. І під час рендеру він завантажує процесор на усі 100%, незалежно від обраного режиму роботи. Окрім цього, і сам час рендеру також просто скажений, бо один і той же проєкт в 4К з однаковими налаштуваннями DaVinci рендерив приблизно 9 хвилин, а Premiere вдвічі довше, а може й трошки більше. І от він під час рендеру буде споживати максимум від обраного режиму роботи, тобто від 16 до 65 Вт. Відповідно, як ви розумієте, час автономної роботи також буде значно відрізнятися, але про це трохи згодом. Тому, хоч здебільшого емульовані під ARM програми працюють без проблем, проте інколи це може впливати на те, скільки вони будуть споживати енергії. Ну, тому що просто програма не вміє правильно працювати з цією графікою і так далі, тому подібне. В той же час адаптовані під ARM застосунки також можуть споживати усе, що є, якщо вони в принципі є такими. Наприклад, Blender, який буде завантажувати на 100% будь-яку систему, бо він так влаштований. І це логічно, власне. Проте в той же час на тому ж Blender одразу помітно різницю між адаптованим і неадаптованим застосунком. ARM-версія відрендерила сцену на процесорі за 3 хвилини, а емульована під x86 за 4. Важливо зазначити, що все вище сказане стосується роботи саме від батареї. Тобто теоретично процесор може і вміє споживати ще більше під 100% навантаженням, але нічого цікавого там не буде. Якщо підсумувати усе вище сказане, то співвідношення продуктивності до споживання нового процесору Qualcomm Snapdragon X Elite дійсно вражає. Також, наприклад, у офісних застосунках, браузері та навіть в монтажі він буде і швидшим, і ефективнішим за своїх конкурентів. Проте все ж ще треба час, щоб деякі програми зробили свої версії під ARM, від чого вони працюватимуть ще краще. Проте на сьогоднішній день для основної категорії користувачів цих ноутбуків, тобто тих, хто якраз працює з браузером, офісними програмами та навіть трішечки таких креаторів контенту, він приємно здивує не тільки продуктивністю, а й своїми температурами та гучністю роботи, а ще автономністю. Так, це ще одна беззаперечно головна особливість поєднання раніше вказаних його можливостей, таких як OLED-дисплей, нова архітектура та велика батарея. В пристрої вагою менше 1,5 кг та з компактними габаритами вдалося помістити батарею ємністю 70 Вт годин. У вас на екрані зараз будуть наведені декілька скріншотів, які реально відображають стан справ. При звичайному офісному використанні того ж браузеру та того ж Word та з середнім рівнем підсвітки він споживає 5-6 Вт. Тобто його стабільно вистачить на 10-12 годин безперервної роботи в такому офісному режимі. Ба більше, навіть в DaVinci ви зможете пропрацювати 4-5 годин, що, погодьтесь, дуже і дуже відчутний результат, бо на моєму монстрі з 14900 та 4090 я можу помонтувати від батареї 90 Вт годин, ну може годину, півтори, може дві, не більше. Також не менш важливо є і та особливість, що Vivobook S5507 підтримує технологію Easy Charge, тобто він вміє заряджатись від усього, що дає хоча б 5 Вт потужності. Так, це буде довго, проте це реально. Ще декілька важливих аспектів. Камера. Дякую, що Full HD та ще й дуже високої якості, а з ефектами Windows воно стає все ще красивіше та цікавіше. Роботу мікрофонів ви зараз можете оцінити самостійно. Динаміків тут вистачить для того, щоб із задоволенням дивитись серіали та спілкуватись онлайн по роботі. У підсумку я приємно вражений тому, яким вийшов ASUS Vivobook S S5507. З одного боку, як просто ноутбук, він надійно зроблений, нові петлі взагалі підкорили моє серденько, розблокування та час прокидання зі сну взагалі кайф, дисплей шикарний, тачпед приємний та функціональний, клавіатура точна та чітка. З іншого боку, як перший серйозний продукт на ARM, я думав, що усіляких дрібних проблем буде значно більше. Звісно, можна знайти купу специфічного софту, який вимагає якихось особливих інструкцій, драйверів чи ще чогось, і який не запрацює тут. Проте, як я казав раніше, для пересічного потенційного користувача тут достатньо усього, а автономність приємно здивує усіх потенційних користувачів, користувачів ноутбуків взагалі, в принципі, всіх. Ось таким вийшов Vivobook S S5507 з Qualcomm Snapdragon X Elite. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього ноутбуку. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.